Давайте перевіримо, чи вгадаєте ви, що це за булка. Угу. Бачите? Перше у нас буде. Давайте ось таку. Угу.
Ой, ну це гумобулочка, тому що вона має дев'ятку зерно. Це гума, вона для самозахисту, вона компактна, маленька і на кожен день просто при собі її тримати. Це перший захист для наших військових, тому що кожен військовий може в 21 оформити собі гумобулочку.
Правильно. Так, давайте далі. Яку? Цю? Ну, давайте цю.
Ой, ну по довжині зрозуміло, що це стоп-дрон булочка. Вона класна, компактна, легенька, в неї вага 3,2 кг, алюмінієва цівка, має 3 роки гарантії, і на зараз це топова позиція для кожного військового. І для них взагалі зі стоп-дрон булочками працює спеціальна пропозиція. Мені подобається найбільше працювати зі стоп-дрон булочкою.
Правильно. І останнє.
Ой, ну це улюблениця всіх дівчат і всіх тих, хто ще не може отримати папери, тому що їм немає 21 року. А булочка для всіх – це тільки наявність паспорту, і ти можеш швиденько, без оформлення її забрати. Вона дає дуже гучний звук і працює, щоб зупиняти хуліганів і захищати. Ну і можна взагалі з нею працювати, передьоргувати і тренувати свої навички.